Здорово, ребятушки, це новесенький віршик, який я присвячую всім одруженим пацанам. Пацани, тримайтеся, я з вами. Одруження — великий крок, ніхто і не поспорить. Жити з дружиною — то незабутня мить. Повірте, якщо пацан вам це говорить, то десь в душі він глибоко пиздить. Що це валяється? Носки? Ти що, каліка? Не можеш навіть сам у пралку їх позакидати? Всі мають кращого за тебе чоловіка, який би борщ ще не зварили, ти мусиш весь його зжирати. Знов йдеш на пиво з друзями-алкашами. Нічого не робиш, вічно лиш бухаєш. Ми мали ж їхати разом до моєї мами, але ж ти вічно все важливе забуваєш. Коротше, ці претензії як танк на вас їбашать, але показують вам, хто є хто. І більшість з них для нас нічого не значить. Але погодьтесь, без дружини ми ніхто. Друзі, сподобався віршик? Ну ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на мої соціальні мережі, всі лінки вон там знизу є.
Вовка, підемо потім на пиво?
Ні, не можна.
Що, дружина не пускає?
Ні, не можна так про госпожу говорити. Госпожа буде недовольна, госпожа мене накаже. Та я гоню!
Та я ще знімаю, Вовка.
Сука.